Другу річницю початку Майдану відзначили цими вихідними у Дніпропетровську. Для одних це день жалоби, для інших – подія, із якої починається історія нової української держави. двадцять другого листопада дніпропетровці зібралися, щоб разом вшанувати пам'ять людей, які віддали своє життя за майбутнє країни.
Квіти та лампадки знову з'явилися на Алеї Героїв, як знак того, що дніпропетровці не забувають про трагічні події Майдану. Шану Небесній Сотні та героям АТО віддали учасники тих подій, родичі загиблих, військові та представники влади. Дніпропетровці, які в цей день прийшли на Алею Героїв, розповідали, що для них річниця Майдану сповнена смутку, адже події дворічної давнини стали початком великих випробувань для України.
Это скорее день памяти, я так его называю для себя, вспомнить всех своих побратимов, которые погибли, вот, прийти, почтить их память.
Ну, и скорби, и надежды на лучшее. Правительство все-таки, ну, уроки с этого со всего возьмет.
День, який зараз згадують зі сльозами на очах, колись все ж таки стане справжнім святом, кажуть учасники Майдану. Й в українців ще буде час навчитися радіти своїй гідності та свободі.
Может быть, ну, не вошел он еще для всех в нашу жизнь обыденную, но я думаю, он должен стать одним из главных праздников нашей будущей страны, которая все равно благодаря этим людям мы будем в Европе и будем жить достойно.
Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.